Збройні сили України просунулися ще на відстань від 1 до 3 кілометрів тамтешньої області Росії. Про таке у доповіді президенту Володимиру Зеленському, нагадаємо, сказав головнокомандувач Олександр Сирський. За його словами, наразі йдуть бої у Малій Локні, і там є перспектива взяти в полон багатьох ворогів.
Війська наступального угруповання продовжують ведення боїв, мають просування на деяких напрямках від 1 до 3 кілометрів в бік противника. Уздовж всієї лінії фронту продовжуються бої. В цілому ситуація контрольована, всі заходи виконуються відповідно планово.
Чогось не вистачає?
Всім забезпечення, система логістики працює без збоїв. Москальов приступив до виконання своїх обов'язків. Проблемних питань, які потребують вашого рішення, немає.
Дуже добре. Щодо обмінного фонду, продовжуємо.
Значить, продовжуємо поповнювати. На даний час ідуть бої в районі Мала Локня. Я сподіваюся, там буде взято багато полонених.
І Збройні сили України нині продовжують збільшувати площу операції в Курській області Російської Федерації, беручи під контроль нові і нові населені пункти. За непідтвердженими даними, українські бійці вже навіть змогли увійти до райцентру Коренево. Російське видання «Агентство» пише, що охоплена боями територія Курської області з цього понеділка нібито зросла на 10%. Також вночі зазнала оновлення карта моніторингового проєкту Deep State. Отже, на ній площа звільненої території в Курській області охоплює майже 508 квадратних кілометрів, а сіра – 641. Примітно, що в сумі ця територія становить майже 1150 квадратів, що близько до цифри, озвученої вчора також головкомом Сирським. Американський інститут вивчення війни пише, що продовжуються бої зараз під Кореневим, а також аналітики пишуть, що Збройні сили України просунулися та діють у Сафонівці, що за 28 кілометрів від кордону. До того ж, під контроль Збройних сил України перейшло нібито село і Бондарівка, це на схід від Суджі.